Ми розшукуємо 13-річного Микиту Сухорукова. Хлопчик мешкав у місті Маріуполь і саме там зустрів війну. Інформація про зникнення дитини надійшла у березні цього року, але жодних подробиць, де саме і за яких обставин зник хлопець, на жаль, невідомо. Можливо, Микиту, як і багатьох дітей з Донеччини, вивезли до Росії, та, звісно, не виключено, що він і досі залишається десь на непідконтрольних Україні територіях. І я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою хлопчика вдасться розшукати. Давайте ще раз уважно подивимося фото зниклої дитини. Максиму зараз 13. Він виглядає на свій вік, у нього світло-русяве волосся та блакитні очі. Якщо раптом хтось бачив хлопця чи знає, де він може перебувати, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 30. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Також з нами можна зв'язатися за допомогою телеграм-боту служби розшуку дітей. Також хочу нагадати, що ми не припиняємо пошуки 17-річного Сергія Самойлова, який зник ледь не у перші дні повномасштабної війни теж у Маріуполі. Мама хлопця розповіла, що життя у місті було нестерпним і ситуація погіршувалася з кожною годиною. Від бомбардувань родина ховалася у підвалі, але обстріли були далеко не єдиною проблемою жителів Маріуполя.
Інтернету, світла, води не було. Ми навіть пили воду технічну, з криниці технічної. Потім отруїлася уся родина. Він ні пити не міг, ні їсти. Нам, чесно кажучи, зовсім тяжко було. Усі магазини розграбовані, жодного підвозу не було. Ми просто сиділи і їсти хотіли.
Попри усі жахіття, найбільше турбувало тоді ще 15-річного Сергія Самойлова відсутність інтернету. Саме тому хлопець хотів поїхати з Маріуполя.
Він дуже захоплювався комп'ютерами, програмами, вивчав, намагався розробляти їх, створював сервера. Саме тому він і пішов з дому, бо вдома не було ні зв'язку, ні інтернету. Зрозуміло, що з водою та їжею також були проблеми. Він збирався йти у напрямку Покровська.
Сергій планував поїхати до маминого знайомого у Покровськ. Це також Донецька область, приблизно 200 кілометрів від Маріуполя. Та родина хлопця не наважувалась залишати дім. Відтак Сергій пішов самотужки.
Це сталося 6 березня о 4 вечора. Ми з бабусею його не відпускали, бо дуже стріляли навколо. І, якщо чесно, нам вже тоді зовсім не було що їсти та пити. Дуже страшно було. Він взяв з собою наплічник, там був комп'ютер. Одягнувся так, як молодь одягається. Я думала, що він походить навколо будинку та повернеться.
І Сергійко вже вийшов з будинку, і коли вже пішов, я вже зрозуміла, що ми з бабусею накоїли. Не втримали його.
Наразі відомо лише одне: до Покровська Сергій так і не дістався. Додому хлопець також не повернувся, і де він зараз, ніхто не знає. Мама ж Сергія досі живе у Маріуполі та не втрачає надії відшукати свого сина. Тим часом батько Сергія, який вже давно мешкає окремо і зараз перебуває на підконтрольній Україні території, робить усе можливе зі свого боку, щоб знайти дитину. Уважно придивіться на фото хлопця. Якщо хтось знає, де може перебувати Сергій Самойлов, не зволікайте. Набирайте з будь-якого мобільного оператора короткий номер служби розшуку дітей «Магнолія» 116 30. Дзвінки на гарячу лінію безкоштовні. Якщо ж раптом відсутній зв'язок, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Важлива будь-яка інформація.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.